Привіт, друзі! Сьогодні, як завжди, з вами я. Не спекайтесь ви мене ніколи. Стигла, як моє серце, кава та поганий настрій, тому що я тільки що перевернула каву собі на камеру, все це витирала, і тепер я ще й запізнююсь на роботу, і мені вже нічого не хочеться знімати. Сьогоднішнє відео я б назвала «Що попало?». Або, ну, якщо так трошки коректніше, що відбувається? Тут будуть якісь новини, плітки, я вас трошки, до речі, посварю, бо є за що. А тому буде багато усього цікавого, сподіваюсь, кожен знайде хоч щось цікаве для себе. І почнемо з першої новини. Нобелівську премію з літератури отримав норвезький письменник та драматург Йон Фоссе. Ніхто не знає з нас, <laughs> хто це такий. Тому не дуже цікава інформація, але я так про нього почитала, і якийсь критик казав, що а, з норвезьких бітлів літератури Ян Фоссе точно буде одним з чотирьох. А, і взагалі його там номінують постійно на усілякі премії, і що а, для нього не було здивуванням, що він отримав Нобелівську премію. Я думаю, нічого собі в тебе самооцінка, чуваче. <laughs> От, коротше, я про нього почитала, і повинно бути щось прикольне. А його опус магнум – це септологія, там наче тритомник такий величезний, про двох художників-католіків, які намагаються домалювати ікону. І, я так розумію, якийсь їх потік свідомості, який переривається молитвами. <laughs> Коротше, якась дичина саме для мене, я таке обожнюю. Вітаємо Йона Фоссе, але не від щирого серця, бо усі ми вболівали за Салмана Рушді. Продовжуємо. Трошечки, трошечки хочу поговорити про більш престижну, на мою думку, премію, яку я люблю набагато більше, ніж Нобелівську, це премія Вудхауса, <laughs> яку вручають за найбільш смішний твір, написаний от цього року. І преміальний фонд там цікавіший, аніж якісь там фунти. Лауреат премії Вудхауса отримує там щось ящик шампанського, усю збірку творів Вудхауса, що доволі багато. <laughs> Мені здається, вони коштують навіть більше, ніж призовий фонд Нобелівської премії. А, і свиню, яку називають на вашу честь. Просто, блін, я мрію отримати премію Вудхауса. І тому, що я люблю гумористичну літературу, а вже ж ця премія <laughs> мене цікавить трошки більше. Нічого з номінантів не перекладено на українську, це очевидно, бо, мені здається, вони взагалі ні на які мови не перекладені. <laughs> Такі собі ноунеймики, але книжки, ну, звучать прикольно. Наприклад, перша книжка India Knight, Darling. Це переказ книжки Ненсі Мітфорд «В пошуках кохання». Як переказ якоїсь класичної книжки може когось зацікавити, ще й бути номінованим. Ну, я так розумію, це сучасний переказ. Я книжку Ненсі Мітфорд «В пошуках кохання» читала двічі. І причому другий раз це був минулого року. І я нічого не пам'ятаю з цієї книжки. Тому, можливо, якщо колись я перечитаю її переказ, то, може, хоч щось і запам'ятаю втретє. Цікаво, цікаво. Книжка розповідає про якусь ексцентричну родину аристократів. А дівчина, дочка в якій розуміє, що вона хоче більшого від життя і втікає кудись там у Францію. Оце відмінність між книжкою Ненсі Мітфорд та Найт. Наступна книжка – це Ар... Араві... Аравінд Яян Teen Couple Have Fun Outdoors. Книжка розповідає про індійську родину, в сім'ї якої сталося справжнє лихо, трагедія, після такого взагалі не живуть. Вони стикнулися з ситуацією, а що ж подумають люди? <laughs> Значить, відео, де їх старший син любиться зі своєю дівчиною, якось потрапило у мережі на порносайти. <laughs> І воно начебто усім дуже сподобалось, тому що його активно скачують і переглядають. І вже ж сім'я, яка керується, і взагалі спільнота, яка керується одним лише правилом робити все так, щоб люди не подумали погане, не може цього пережити. І якось з цього, ну, така комедія сімейна виливається, теж звучить дуже цікаво. Наступна книжка, за яку я, чесно кажучи, вболіваю, <laughs> хоча я читала тільки їх анотації, але мені вона звучить найприкольніше. Це The Satsuma Complex Боба Мортімера. Розповідає вона про такого собі сіренького, непримітного юриста, який пішов на побачення, зустрів там цікаву жінку, але вона, ну, втікла від нього чи таємниче зникла. І єдине, що йому про цю жінку відомо, що вона читала книжку The Satsuma Complex. А, і тепер він хоче, щоб то не стало, її знайти. А, і от, я так розумію, він вирушає на пошуки цієї таємничої незнайомки. Мені здається, ось цей сюжет, він найбільш, так скажімо, способствує <laughs> великої кількості жартів, якихось пригод, дичини, чорного гумору і такого іншого, тому от я б її реально почитала. Наступна книжка Didn't Nobody Give a Shit What Happened to Carlotta by James Hannaham. А, така, ну, та, хм, не думаю, що наша спільнота готова до цієї книжки, <laughs> тому що розповідає вона про трансгендера, трансгендерну жінку, яка скоїла злочин, і її відправили у в'язницю, але незважаючи на те, що вона трансгендер, її все одно відправили в чоловічу в'язницю, де, я так розумію, їй було дуже несолодко. А, і от через двадцять років вона виходить і намагається тепер якось владнати своє життя, зізнатись у своєму transformation своїй родині, якось примирити свою родину з цим, ну і взагалі-то владнати своє життя, бо за двадцять років у в'язниці, ну, там є над чим попрацювати. От, цю книжку, ця книжка мене якось найменш приваблює, бо мені здається, вона буде дуже сумна. А це, знаєте, такий сміх і сльози під час читання, тому я так... І остання книжка, ні, не остання, передостання, Mother Hens by Sophie McCartney. В неї така рожева обкладинка, яка людину, яка зростала, коли був бум на Софі Кінселу, <laughs> трошки тригерить. В мене одразу якісь такі асоціації з Софі Кінселою, що для мене не дуже добре, бо вона мені страшенно не сподобалась свого часу. От, але е, там про жінок, е, про матерей, матерей, звучить дивно, матерів. Ця книжка про жінок, в яких є діти, а, і вони відправляються на Ібіцу на відпочинок. Я так розумію, без дітей. А, начебто це все. Більше я нічого не зрозуміла, я намагалась читати відгуки, щоб зрозуміти, що там відбувається, але все, що я е, прочитала, це «О Боже, лол, ця книжка така смішна, о, сцена в літаку, Боже, це найсмішніша сцена в літературі», тому я так і не зрозуміла, про що ця книжка. <laughs> Е, передаю цей е, тягар вам. Остання книжка Murder at Crime Manor by Fergus Craig. Це взагалі-то друга частина детектива про Роджера Лекарре. Я думаю, навіть нема сенсу розповідати, про що ця книга, і читати анотацію, <laughs> тому я цього не зробила. Ну, це детектив гумористичний про якесь вбивство. Усьо. З премією Вудхауса розібрались. Сподіваюсь, скоро з'явиться свиня на ім'я Боб Мортімер або хтось інший. Аравінд Яян теж непогане ім'я для свині. І теж непогана свиня для автора. Тому, коротше, ну, бажаю усім перемоги, бо мені усі подобаються, усі котики. Наступне – це новинки. А я взагалі-то зараз їду на роботу, і тому, можливо, другу частину відео дозніму там, позбираю новинки, які до нас приїхали, і покажу вам їх. Давайте спочатку трошки поговоримо про анонси, яких ще немає. А особливо про анонси Вавилонської бібліотеки. Вони зробили прикольну штуку, хто ще не бачив, вони зробили тиждень анонсів, де кожного дня розповідали про якусь нову книжку, які вони, яку, яку вони готують до виходу.
А там взагалі, а вже ж, мільйон книг Курта Воннегута і мільйон книг Жозе Сарамагу, що трошечки приїлось, я б хотіла якихось нових письменників побачити, але є й прикольні штуки. Наприклад, я просто так зраділа, коли побачила, вийде Девід Лодж «Переміна місць». Я цю книжку читала десь років вісім тому, я так сміялась. От вона б, до речі, повинна була отримати премію Вудхауса, бо вона дуже смішна. Розповідає вона про двох викладачів, одного з Великобританії, іншого з США, яких, ну, от, по обміну відправляють в університети один до одного, так скажи, так скажемо, подихати іншим повітрям. А повітря дійсно інше, тому що це зовсім інша культура, зовсім інші традиції, такий соціальний статут поведінки зовсім інший. І, а вже ж, через це виникає дуже багато непорозумінь, дуже багато кумедного. А, американський вихователь, а вже ж вихователь, викладач, а вже ж звик до тус, <laughs> відривів, нічого не робити, філоніти, тому американці не знають географію, а вже ж, як ми це дізнались з Тіктоку. <laughs> От, а британський, на, навпаки, там ахіріває з того, що відбувається в США. Коротше, ну, це прикольно. Чому в мене потух екранчик? Чекайте. А далі вийде перевидання «Пастки двадцять два» Джозефа Геллера. Я її починала читати якраз на початку повномасштабного вторгнення, от прям десь, може навіть другого березня, коли ще рівень моєї паніки пробивав стелю. От, і тому я вже ж не могла зосередитись на книзі, і вона мені здалась дуже нудною, чесно кажучи. Я її не дочитала. Я прочитала сто сторінок і подумала, пф, не сподобалось мені, можливо, я куплю і спробую ще раз. Хто знає. Далі вийде якийсь бунт речей Жозе Сарамагу. Це шість напружених історій, що поєднують у собі сатиру, уважний аналіз суспільних процесів та блискучу фантазію. Кожна історія – це іронічний погляд на життя у диктатурі. У ембарго людина їздить на авто містом, у якому закінчується бензин у пошуках можливості заправитись. Блін, це ж було в березні, до речі. <laughs> Не смішно. Стілець розповідає про те, що відбувається, коли диктатор врешті падає зі свого стільця і помирає. У кафкіанських... Опа! Це вже цікаво. <laughs> Речах життя державного службовця під загрозою, оскільки довкола починають зникати речі. Все я купую. Забираю свої слова назад, видавайте ще Сарамагу, це прикольно. А далі, четверта книжка, яка вийде, це Курт Воннегут «Синя борода». Я не знаю, мені всі книжки Воннегута однакові. Вибачте, фанати Воннегута, але серйозно, я прочитала вже десь чотири чи п'ять його книжок, і вони в мене змішались в голові просто всі. Я не, не пам'ятаю «Сніданок чемпіонів», «Колиска для кішки», в третій книзі я навіть назву забула. Вони всі дуже дивні, і там щось таке відбувається, що це навіть складно запам'ятати, тому Курт Воннегут, мабуть, пес.
Реймонд Чандлер «Високе вікно». Нуарний детектив. Скоріш за все, я його куплю для осінніх або дощових читань. Ні, ну чекайте, мене бісить мій екранчик. Продовжуємо. Вийде Жозе Сарамагу. Ще одна книжка «Історія облоги Лісабона». Одного дня Раймундо Сілва, скромний нерішучий коректор великого видавництва, порушує головне правило професії – не змінювати суті тексту, який вичитуєш. Працюючи над книжкою про історію Португалії, він додає у книжку незначну зміну. Лише одне слово – «не». У дванадцятому столітті під час облоги міста Лісабон хрестоносці не прийшли на допомогу португальському королеві Альфонсу Першому. Таким чином Раймундо змінює національну історію. Лол. Блін, це прикольно. Добре, забираю свої слова назад про Жозе Сарамагу. Ще один Джозеф Хеллер. А, це сіквел до е, Пастки двадцять два. Так, була перерва, бо ви трошки перегрілись. А вже ж, бо перед вами така гаряча штучка <laughs> сидить. Ще відкритий передпродаж на нову книжку Ді Бі Сі П'єра «Тим часом у дофаміновому місті». Я вже прочитала щойно його е, Вернона Господь Літла. Скоро буду розповідати, але спойлер! Цю я теж обов'язково куплю і прочитаю. Отак. А ще я побачила, що вийде нова книжка Володимира Рафієнко «Петрикор. Запах землі після дощу». Мені цього письменника усі радять постійно, кожну хвилину мого життя мені хтось пише: «Аліса, почитай Мондегрін, тобі сподобається». Я його ніде, бляха, не можу знайти, тому, можливо, хоча б почитаю «Петрикор. Запах землі після дощу». Начебто цей автор відзначається своїми експериментами, що я завжди вітаю. Ще побачила прикольну книжку, яка вже наче вийшла. У В С Л Марічка Крижанівська «Танго з духами». Вона виглядає приємно, а ще розповідає про пошуки скарбів у Карпатах. І там якісь духи, щось. Звучить прикольно, тому я її теж куплю, тим паче вона зовсім небагато коштує. Що ще? А ще те, що мені вже потрібно виходити на роботу. Тому побачимось для вас через секунду, для мене через годину-дві. Па-па! Все. Я приїхала на роботу, але цікавого небагато. Все, що я відкладала, відкладала і відкладала, щоб вам показати, вже застаріло, просто безнадійно. Е, ось ця книжка приїхала, прикольна. «Пригоди української літератури» Ростислава Семківа. Рома сказав, що це чотири курси філології в одній книзі, що його навіть засмутило. <laughs> Прикол. Треба купити цю книжку, прочитати.
І казати, що в мене дві освіти. Ха! Одна нікому не потрібна, і друга, на якій не заробиш грошей. Все як треба. Далі, Кім Еран, «А на дворі літо». Оповідання. Щось таке цікавезне Ванетти Антоненко вийшло. Оповідання корейського письменника. А, письменниці, вибачте. Усупереч волі батьків, які бачили доньку викладачем, вона вступила в Корейський національний університет мистецтв. Кім Еран – майстриня слів та водночас майстриня білих плям. Адже навіть мовчання письменниці зрозуміле і прозоре. Не треба було це читати, бо зараз я її куплю, а мені не лізе. Блін. Ну, я не можу її поки купувати, я вже накупувала стільки, сказала про покупки і згадала ще одну новинку, яку я не тягла з залу, бо вона в мене в сумці, я її зараз читаю. Це Сибіла Берк, «Мозкотрах». <laughs> Я обожнюю книжки з такими дурнуватими провокативними назвами, чи які виглядають як щось дурне, типу там «Бомжі Донбасу» чи от «Мозкотрах». Тому я одразу звернула на неї увагу, а виявилося, що це дуже серйозна така книжка. Це антиутопія, в якій а, щось там а, в Сполученому Королівстві пішло не так. Стало дуже багато, е, я так розумію, е, робітничого класу, без роботи, без е, грошей. І, коротше, відбувається якась погань. От, і наші головні герої – це діти, які живуть в неблагополучних районах, містах, і якось виживають. Книжка така брудна. Я поки не дійшла до частини з антиутопією, поки що це, ну, прямо от виглядає як реалізм, навіть як брудний реалізм, тому що, мені здається, Джуд з «Маленького життя», якби почув історії всіх цих дітей, йому б стало соромно за те, що він постійно бідкався. Я не читала «Маленьке життя», але багато чула, тому роблю таке порівняння. І те, про що я хотіла з вами серйозно поговорити. Що це таке? Що це таке? Чого його всі читають і купують? Переслідування Аделіни. Чого ця книжка, тільки вона в Тіктоці, все, більше нічого немає. Е, я почитала анотацію, сходила до психіатра і зараз вам зачитаю. <clears throat> У середині сорокових червоногубу красуню Женев'єву Джі-Джі Парсонс переслідує сталкер. Одначе їй така увага і таємничість цього чоловіка стають приємними. Що? Що це? Я... Навіщо?
Не читайте такі книжки. Я колись е, писала статтю про романтичні комедії, які шкідливо дивитись, бо вони романтизують усіляку херню нездорову, яку не треба романтизувати. А, якось з цією книгою, я вже не пам'ятаю, які фільми я там приводила, але сталкеринг – це не круто. Сталкеринг – це не романтично, сталкеринг – це не пристрасно. Якщо якийсь чоловік вас переслідує, вам це не подобається, проти вашої волі, то на нього треба писати заяву. Не треба в нього закохуватись і вважати, що це пристрасно, і дуже кльово, і таємниче. Ні, сталкеринг – це не ок. Те ж саме, як зараз в багатьох любовних романах романтизують аб'юз. Алло! Це зовсім не романтично. Таке не можна читати. Ні, я вам забороняю. Ідіть сюди. Усі ці любовні романи, де персонажі ненавидять один одного, ображають, обзивають, а потім чомусь вони розуміють, що між ними пристрасть, не можна таке читати. Не романтизуйте це. Якщо чоловік вас ображає, не поважає, обзиває, порушує ваші, ваші особисті кордони, це не романтично і це не сексуально. Накипіло, вибачте, треба почитати якісь е, романи, щоб е, все це вже підкріплювати аргументами, тому що я іноді слухаю, які книжки зараз читають. От в TikTok я заходжу, господи, я б краще туди не заходила, слухаю, які книжки читають, і мені страшно. Я сьогодні стерво. І я вже надто стара для такої літератури. Все. Мені приїхала поставка ка ес де. Якщо там буде щось цікаве, то я ще... А, там буде щось цікаве, стривайте. Продовжуємо. Приїхали ще дві книжки серії Cult Read. А мені ця серія подобається, але поки що якось заочно, бо я ще жодної книжки з неї не купила і не прочитала. Бо деякі я просто читала, деякі мені не дуже цікаві. А, Осина фабрика, Єна Бенкса, Trigger Warning. Тут про знущання над тваринами. Тут про дитину-садиста, який знущається над тваринами. Я цю книжку не читала, але я знаю цей факт. Через нього я і перехотіла її читати, хоча Єна Бенкса дуже люблю. А, от. Шкода, що не вийшов якийсь інший його роман, але це найвідоміший. А, можливо, я вже і прочитаю, бо зараз я якось легше це все через себе пропускаю, бо дуже багато всього вже не читала. Мене вже не е, дуже здивуєш книжками. І Діана Сеттерфілд, тринадцята казка.
Е, читала цей роман десь десять років тому. І тоді він мені так сподобався. Це одна з небагатьох книг, які я читала от тупо всю ніч. Я сіла читати її десь о восьмій вечора і закінчила тільки о шостій ранку. <laughs> Бо я просто не могла відірватись, реально. Я більше не пригадую, щоб я щось ще прям настільки читала от запойно. А, але мені здається, він вже застарів. Я от не можу собі уявити сучасного читача після усіх цих детективів, трилерів, який би прям, якого б ця книжка здивувала і вразила. Не знаю, от, до речі, хто буде зараз її читати вперше, скажіть, чи вразила вона вас, чи ні. Бо мені здається, ця книжка, вона як от така попсова пісенька, яка спочатку звідусіль лунає, а потім вона дуже різко якось виходить із моди і застаріває, і всі такі «а?» І вона взагалі зникає, і вже нікому не цікава і не актуальна. В мене якісь такі почуття. Хоча я дуже люблю цю книгу, але якщо об'єктивно дивитись, то там вже нема нічого такого, чим можна здивувати читача, як це було в мене. От, начебто все. Більше я нічого такого цікавого не бачу, тому буду нарешті з вами прощатись. Цілую вас, мої помідорки, огурчики, персики, кабачки. <laughs> Ви сьогодні чудово виглядаєте, як завжди. Ви найкращі, обіймаю. Ну і все.